Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Вийшли з Максиком гуляти. Щось близько. Ну, виходили з дому, 6:30 було. Зараз, може, без 20. Бачите, <laughs> не чуєте. Люди, де діти, люди гуляють усі. Гарно, тепло. Виходили, 22 градуси тепла. Для жовтня, для сьомої вечора це дуже і дуже, я так вважаю. Дивіться, скільки людей на дитячому шкільному майданчику. Боже, всі гуляють, усі. І мої дівчатка теж пішли гуляти, кажуть, а ти бери Максика і з ними йди гуляй. Хлопчики порознь, дівчатки порознь гуляють. Ну, хай. Ми вам покажемо гарний. Бачите, фонарі, вони і на дорогу світять, і <laughs> світять. Гарно, гарно, що світять. Це мені дуже і дуже подобається. Просто я в захваті від такого вечора. Бабине літо. Бабине, да. Ну, хай баби, <laughs> дівчатка гуляють, а ми з Максиком насолоджуємось бабиним літом. Тепло, гарно, затишно. Літо. Ну і як пройшов день у Харкові? Ну, все. Тьфу-тьфу-тьфу. Все гаразд. Тривоги начебто були, так тихесенькі, тихесенькі. Зранку 15, удень 25, ввечері 22. Проводжаємо літо. А може, і зима така тепла буде. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Що усім тихого, гарного вечора, теплого. Миру, добра, злагоди. Спокійної ночі. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.